Доброго раночку, шановні друзі. Доброго раночку, шановні поети, поетеси, шанувальники поезії. Ми сьогодні, у перший день весни, проводимо ранковий етер на підтримку наших захисників, на підтримку наших Зе Ес У. Хотів би сьогодні з вами, шановні друзі, поділитися трошечки своєю поезією, зачитати вам невеличкі твори. Хотів би зачитати казоньку невеличку у віршованій формі. Посилання на донати будуть знаходитися у коментарях у кінці відео. У великому царстві, Кузьміному государстві, Тодор в ліс пішов гуляти, гриби ягоди збирати. Ішов великими ярами, між смереками й дубами, білих кошик назбирав, вже й додому повертав. Навкруги все стало тихо, але плаче хтось на лихо, не ведмедь і не зозуля, то малесенька косуля, що блукала між кущами, загубилася від мами. Він склонився до малої, обійняв її з любов'ю, положив собі на груди, каже, дітям щастя буде. Вже забув про свою втому і йшов, співаючи додому. А маленька не журилась, все до Тодора тулилась, прижималась, обіймала, щастя від життя чекала. Щира, добра Божа хата, діти зустрічали тата. Тодор розстіпнув куртину, ось поповнення в родину. Буде у дворі скакати, наших діток забавляти. Сам втомився, хочу сісти, а маленька хоче їсти. Треба молочка купити, щоб косулю напоїти. Буде сита й гарненька, і для нас усіх рідненька. Час летів, маля зростало, на подвір'ячку гуляло. Мала дуже гарні ніжки і гілясті рожки трішки. Все село, як стане днина, приходило на гостину, на косульку подивлялись, але в двір зайти боялись. Бо вчепити рогом може, то вже Тодор не поможе. Треба до лікарні зразу зробить щеплення від сказу. Що то було якесь свято, ну, людей було багато. Чи то просто на гостини до сусідської родини їхав легінь у краватці до сусідів на дев'ятці.
А косуля не чекала, через тин перелізала. Щоби встигнуть не спізниться, привітати, як годиться. Уявіть собі картину, як косуля злізла з тину, легінь став перед порогом, а вона з розгону рогом. Були крики, були стони, на подвір'ю перегони. Він біжить, кричить: рятуйте, цю малу від мерщій вгамуйте, бо ще зроблю зо три круги, потім наберуся туги. Розлетілись по подвір'ю гуси, качки, кури, пір'я, всім селом малу просили, щоби хлопця відпустила. Добре мати швидкі ноги, як позаду біжать роги. Тож на третім повороті на ходу розув чоботі, приложив мало терпіння, на даху найшов спасіння. Що стосовно до моралі? Не біжіть з косулі ралі і не плигай через тинчик, просто принеси гостинчик, з нею можна дружбу мати, якщо чимось придобряти. А якщо таке вже діло подражнити закортіло, то вже, друже, не чекай, ноги в руки і тікай. Доброго дня, шановні друзі, доброго всім раночку, гарного вам раночку, смачної кави. Будемо продовжувати читати казоньки із серії «Казоньки про відьм». Вже не можу промовчати, мушу казку розказати, щоб в могилу не забрати, маю все це сповідати. У далекім чуді царстві, Кузьміному государстві, в ті часи, що загули, ми ще молоді були, то часи були чудові, вечориці, вечорниці у діброві, гарні Тодора дівчата, квітне в бозі їхня хата, серце плаче, як згадаю, добре було в дивнім краю, там ведмедь плете корзини для грибів і для малини, як плете, то не дрімає, чудні казки вповідає. Тож одну почув і я, свята па, свята правда, не брехня. Біля панської теплиці, де завжди росли косиці, якщо добре придивіться, там жила одна вдовиця. Бабця була за свободу, тож варила часто воду, все село в страху тримала і німецьку мову знала.
Часом, ба... Часом було задивлюся, до межі її схилюся. Хендихох кричить: стояти, бо почну зараз стріляти. Що ж поробиш? Провинився. Поклонився, відпросився, нащо бабцю дратувати? Треба старших поважати. Було якось нам в науку. Бабця смолоскип у руку білим днем, не серед ночі, світить пану прямо в очі. Біс вселився у вдовицю, підпалю, каже, теплицю. Менше з тим, що тут казати, казати, треба бабцю відмовляти. Але те усе, усе дрібниці, то лиш фіглі для вдовиці. Підійшла якось до плоту, Вітя їде на роботу. Весь поважний, у картузі, ремінець тріщить на пузі, у конект червоний всівся і додолу покотився. Але бабця зупинила, хлібчика купить просила. Каже, сонечко, швиденько, щоби хлібчик був тепленький. Тож, Вітюня, поспішай, добре діло, шлях у рай. Бо сієї нині ночі лиш закрила свої очі, сам Петро святий приснився. Став поважно, поклонився, похвалив за службу мою і покликав за собою. Але ангелам небесним треба хлібчика принести, щоби сильно не судили і в обітелі пустили. У раю одне лиш чуть, як хліби у нас печуть. На дровах лиш у печі будуть смачні калачі. А якщо газ... газдиня гарна, час війни втрачала марно, то, вперезавши спідницю, спече файну паляницю. Тож, Вітюня, я чекаю, бо вже спізнююсь до раю. Святе діло предстояло, Віктор вже спізнився мало, тож натиснув на педалі і помчав у місто далі. Бо Кирилівна дружина, хоч на личко гарна й мила, та попробуй запізниться, можеш починать молиться. Вона Віктора любила і при людях не сварила, максимум в кутку на гречку, на коліночках з краєчком. Зранку справ завжди багато. Треба квіти поскладати, зо дві діженьки водиці на цегельній із теплиці, з холодильника взять зрізу, на сміття відвести хмизу, на калинку це завести, від дівчат сухе привезти. День у день, зрання до ночі, Віктор не змикає очі. Так неділя й пролетіла, все устиг, а святе діло.
Їхав же коли додому, відчував у плечах втому. Біля церкви людей бачить. Піп з кадилом поряд скачить, всі співають у тривозі, несуть бабу по дорозі. Підіймають, опускають, так до раю проводжають. Що вам, братчики, сказати? Не схотів Петро чекати. Свят святим, то в допомогу, але час іти в дорогу. Бабця вже не сперечалась, помолилась і зібралась. На спасіння, не на муку, протягла святому руку. Люди добрі у селі, мають статки немалі, добрим серцем в допомогу проводжали у дорогу. Відмолили, відспівали, тілу спокою придали, а душа лине до Бога, тут над смертю перемога. Тож тепер кожної ночі Віті хтось у скло шкребоче і шепоче, що у раю хлібчик дуже поважають, найсмачніший із печі, паляниці і калачі. Наступного віршка хочу зачитати про маленьку дівчинку, яка загинула від російських ракет. До Господа в небо маленька красуня на хмарці летить. Вже навіть не страшно, нічого не гуркоче, нічого не болить. А татко небесний зустріне красуню, прижме до грудей. Тут зранку зібрались і всі передчасно, багато людей. А де ж моя мама, красуня, питає, а може мене вона досі шукає? А може чекає мене у лікарні? Тож ми розминулись, і пошуки марні. Тож просю тебе, мій небесний татусю, я маму не лишу, я з нею буть мусю. Маленька красуня від серця просила. Я світу не бачила, я навіть не жила. Питала маленька небесного тата, чому вбиває дітей війна клята? За що нас Росія сьогодні бомбила? Мій батечку Боже, чим я завинила? Вірш про Маріуполь. Тож скільки їх безіменно похованих, від Божого ока у землю захованих, чекають відплати та Божого суду. То темрява темені знищено люду. Міста перейняли статут кладовища, тут спить не півсотня і навіть не тисяча. Тут цілі квартали лягли під землею, родились на ній і лишилися з нею. Ні крику, ні плачу, лиш хрест серед поля. Ти, кате, говориш, що це моя доля, ціна за любов до своєї родини, за те, що не зрікся своєї країни, то за що приїхав ти мене ти вбивати? Мій гріх, що я мріяв зростати, кохати, чого ти мовчиш, то зверши вже промову. А може, вбиваєш за волю, за мову? То що скажу, кате, душі не забрати, любов до країни мої не здолати, настане година найвищого суду, воскресне ся темінь убитого люду. Чужі сльози на землю не падають, не лягають на трави з росою. Ангел Божий на землю спускається, кожен раз за новою сльозою. Кожен раз, пригорнувши до серця, у долонях краплинку несе, бо побачити Богові треба, що болить у людей над усе. Він вклоняється перед престолом, перед Богом сльозинку кладе. Та сльозинка записана Богом, та образа не зникне ніде. Чужі сльози на землю не падають, не зникають крізь час в небуття. Вони Богу у небі нагадують, що скалічене чиєсь життя. І під час найстрашнішого суду біля річки із сліз, з берегів буде видно та темрява люду, що раділа над горем чужим. Вже не буде ні горя, ні плачу, і не буде змарнівшим життя. Хтось за Богом піде, як назначено, хтось навіки піде в небуття. Чужі сльози на землю не падають, не лягають на трави росою. Вони в скриню на небі складаються і лежать поряд з Божою сльозою. Шановні друзі, сьогоднішній ранковий етер проводиться у підтримку Зе Ес У. В подяку їм за наші раночки, що ми можемо зустрічати, що ми ще досі живі, що вони нас захищають, що ми можемо радіти кожному дню, що ми можемо насолоджуватися цим життям.
Заосенило, зябко, дощ, калюжі, плащ, парасолька, берці на ногах. Від цього холоду до всього став байдужий. Шукаю спокою в самотності і вітрах. Вночі наспівує мені він у віконце, в шпаринку шепче, що розвиднеться колись. Розсітне хмари, знову ясне сонце, здійсняться мрії, що ще й досі не збулись. А поки йти мені осінніми стежками, шукати вітру твої голоси, я їх відчув у самоті з роками, у самоті моїй і ти зі мною єси. Мій друже, що ти лишиш по собі? Що буде після тебе проростати? Чи будеш мати в своїй сивині нащадкам скарб пізнання передати? Окрім садочка вишень та грушок біля хатинки на чуднім узліссі, може, залишиш в спадок кожушок, ще й для свитинки залишиться місце. На добре слово є свій покупець, його Господь дає тобі в науку, ти сам володар щастя свого, ти творець. Тож в слові протягни нащадкам руку, воно не згасне, у віках не вмре, у дітях твоїх буде жити, колосити, щоб знало покоління молоде, у слові сила, що спроможня оживити. Старе село лишає слід по собі на все життя, з дитинства юних літ, і справа не в селі, а у особі, що сокотила перший мій політ. І я не я, і хатки потемніли, і вулички звертають не в той бік, кудись роки мої назавжди відлетіли, і цим нещасно вкоротили вік. І вже м'яча ганяють інші діти, жалить кропива п'яти не мої. У річці юність більше не узріти, за нею в лісі плачуть солов'ї. Лиш тіні ходять вечір під тинами, неначе щось шукають наосліп. Я бачив юність, що біжить стежками, її хлопчина ще не вклав у сніп. Забубонів дощ, захурдело листя, багряно-жовте помалу летіло вниз. Я й досі не знайшов собі місця.
Маю лише знак оклику, кому і старенький дефіс. Взагалі, що казати? Мовчання воно глибоке, пронизливе, беззаперечне, аптечне, лікарське, головне, що в міру, без передозу, не відчувавши хмільного наркозу, наживо, у свідомості, не відчувавши мовчання втомості, вже не чекати відзнак та відомості, мовчки, помалу, в осінню тишу, знов бубонить дощ. Дорогі друзі, дорогі колеги, бажаю вам гарного ранку весняного, щоб усі наші мрії збувалися, щоб був тихий, спокійний мир на нашій ненці Україні. Дякую вам за увагу, дякую нашим шановним захисникам за їхню роботу, за їхній захист. До зустрічі!